Карпати – це гори протяжністю понад півтори тисячі кілометрів, де панує чиста, неосяжна природа. Гори та ліси заворожують, а подекуди й моторошать своєю величчю. Але варто побувати тут хоча б раз, аби зачаруватись і повертатись знову і знову. Які місця варто відвідати в Карпатах? Розповідаємо на VisitUkraine. Карпати – це гірська система на сході Європи, що протягнулась територією восьми держав. Їхня довжина саме в Україні становить двісті вісімдесят кілометрів. Природа Карпат вражає, саме тут росте двадцять відсотків усіх лісів України. Є навіть дерева, яким близько трьох тисяч років. Серед звірів водяться олені та ведмеді, а також є й унікальна порода гірських коней – гуцулик. Сьогодні ми розкажемо про красу цих гір в Івано-Франківській області, що знаходиться на заході України. Першим із пунктів, які ви, скоріш за все, відвідаєте тут, стане Яремче. Це кліматичний курорт, тобто місце відпочинку, що сприяє оздоровленню. З усіх сторін Яремче оточена горами та лежить у межах системи гірських хребтів Горган, одного із найбільш лісистих куточків Карпат. Тут можна знайти розваги як влітку, так і взимку, що важливо для туристів. Також мандрівники полюбляють відвідувати гірськолижний курорт Буковель. Туди найчастіше з листопада по квітень приїздять кататись лижники та сноубордисти. Та тим, хто прагне повного споріднення з природою, в Івано-Франківських Карпатах точно буде чим зайнятись. Перше, на що варто подивитись – Манявський водоспад. Це один із найвищих водоспадів України. Аби дістатись до нього, потрібно пройти каньйоном у двісті метрів поміж скель, що вище за п'ятиповерховий будинок. Цю частину дороги до водоспаду туристи оцінюють як надзвичайно красиву. Природа Карпат одночасно зачаровувала і лякала наших предків, тому не дивно, що ці гори оповиті легендами. Саме води Манявського водоспаду вважають омолоджувальними. Для цього варто лишень зануритись в озерце, що утворюється у підніжжі Манявського. Місцеві кажуть, що раніше тут поклонялись язичницьким богам, які були покровителями молодості. Та зовсім поряд з такими легендами є і більш притаманна для сьогодення українців християнська віра, яку символізує Манявський скит. Його ще називають українським Афоном. Цей аскетичний чоловічий монастир, що самітньо стоїть посеред лісу, є пам'яткою архітектури початку сімнадцятого століття. Ще у тисяча шістсот двадцять першому році навколо монастиря було зведено кам'яний мур, аби за ним ховались жителі прилеглих сіл від нападів загарбників, а також подейкують, що саме тут поховано українського гетьмана Івана Виговського, відомого своєю антимосковською позицією. А вже біля сусіднього села Букового є ще один водоспад – Бухтівецький. Це гідрологічна пам'ятка природи висотою близько восьми метрів. Двома стрімкими потоками вода падає зі скелі і продовжує свій рух вузькою долиною поміж гір. Каміння у каньйоні водоспаду має геометричні форми квадрата та прямокутника, що багатьом нагадує каньйони Бразилії, а подекуди є рукотворні стіни, але природа відточувала це все самостійно. Всього за п'ятдесят метрів від Бухтівецького є ще один крапельковий. Його висота десять метрів, але через те, що потік невеличкий, вода спадає капельками. Звідси й походить його назва. Схожий він на рясний тропічний дощ, під яким так і хочеться освіжитись влітку. Найцікавіше, що на цей водоспад можна подивитись не тільки ззовні, а й із внутрішньої сторони, тобто ставши під скелю, з якої він спадає. Природа Карпат зачаровує на кожному кроці, і шлях до цих пам'яток буде сповнений милими для ока краєвидами, безмежним блакитним небом, високими хвойними деревами, розлогими полонинами, а також блакитними скелями, що ніби розчиняються удалині. Свіже повітря Карпат, піші прогулянки та недоторкана природа – це саме той вид відпочинку, який наповнює енергією та здоров'ям. Вирушити у тур до одних із найкращих та найпопулярніших водоспадів Карпат можна разом з VisitUkraine. Обирай тур «Кришталеві водоспади Горган» на нашому сайті та вирушай у подорож місцями сили наших предків. Дорога до кожної із пам'яток під силу навіть новачкам, а західні області України є відносно безпечними регіонами для подорожей. Більше деталей про тури Карпатами шукайте в описі до відео. Кожна людина повинна знайти своє місце сили, місце, відвідавши яке внутрішній ресурс відновлюється наповну, повертається спокій та покращується самопочуття. Можливо, саме Карпати стануть таким місцем для вас. Сподіваємось, було цікаво. Якщо так, ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями. Побачимось у наступних випусках VisitUkraine.